Червоне зло – такі написи з'явилися на полтавських пам'ятниках Ватутіну, Зигіну та Слави в ніч на 24 грудня. Напередодні на сесії міської ради депутати не підтримали демонтаж пам'ятників Зигіну та Ватутіну. За пропозицією депутатки Юлії Городчаніної проголосували 20 із 29 присутніх. Перехожі, які виявили на постаментах червону фарбу, зателефонували в поліцію.
24 грудня до поліції надійшло повідомлення від перехожих про нанесення фарби на декілька пам'ятників в обласному центрі, а саме на пам'ятник Зигіна, Ватутіна та Келіна. За даними фактами наразі проводиться перевірка. По її завершенню уповноважена особа буде приймати відповідне правове рішення.
Вже на ранок 26 грудня від фарби лише залишки. Усі пам'ятники очистили комунальники.
Всі пам'ятники відмили за суботу і неділю.
Як ставляться полтавці до таких акцій та, власне, самих пам'ятників?
Я за те, щоб депутати підтримали знесення оцих трьох пам'ятників: Зигіна, Ватутіна, ой, третій забув. А, ну, Славу я сумніваюся, там надо чи не надо, 50 на 50, а ці два точно.
А чому?
Ну, тому що це комуністи, а там я ще не це. Туди таке Полтава трошки причасна.
Я вважаю, як до нас відносяться, як то кажуть, рашисти, руські і всі, то тоді вони на своїх людей хватає, таких видатних і письменників, і поетів, і воїнів, і, Боже мой, є кого ставить. А раз вони б'ють, убивають і їх, дивиться на них.
Ви знаєте, це дуже таке серйозне питання, питання історії. Ну, точно їх поплюжити не хотілося б. Все-таки це пам'ятники, і до них треба якось ставитись поважливо.
Ці пам'ятники прославляють тиранію СРСР та Росії, тому така реакція суспільства в сучасних реаліях природня, говорить представник Українського інституту національної пам'яті у регіоні Олег Пустовгар. Нагадує, упродовж всього року Інститут нацпам'яті намагається переконати міську владу прибрати з публічного простору хоча б пам'ятник Ватутіну.
На жаль, ця ініціатива не знаходить підтримки поки що у владі. Як на мій погляд, стимулом до певних акцій протесту стала недавня сесія Полтавської міської ради, на якій депутати відмовились, по суті, демонтувати цей пам'ятник і перемістити до музею.
За останні 10 років лише пам'ятник Ватутіну обливали фарбою більше 10 разів, згадує Олег Пустовгар. Чому так відбувається, пояснює.
Я думаю, що оці акції народної декомунізації викликані тим, що Полтава стоїть, по суті, осторонь процесів деколонізації і декомунізації.
У багатьох людей це викликає спротив, тому що всі ми зараз не лише на фронті збройному. Ця війна – це і війна за наш розум, за нашу свідомість.
Олег Пустовгар підкреслює, позиція Українського інституту національної пам'яті не руйнування, а переміщення маркерів радянщини до спеціального музею, а це має вирішити міська влада. Серед варіантів – парк радянського періоду, створення якого ініціює голова обласної ради Олександр Біленький, або Спадщанський ліс неподалік Путивля, куди вже звезли сотні таких об'єктів з усієї України.